Хрещеною матір'ю. І це я м, зрозуміла, що ви, мабуть, довго йшли до цього, до цього. Тому що я зрозуміла, що в Сережі таке було життя, але й в Аліни нашої було тернисте життя. Тому я, сестричко, я дуже щиро за тебе дуже рада, повір, від душі. Зичу вам, звісно, щастя, сімейного щастя, взаємоповаги і понімання в сім'ї. Коли буде понімання, тоді буде все. А ще, кажуть мої хлопці, бажаємо вам шаленого кохання. І як казала... Ні, ще раз. І як казала одна мені е, знайома у мене на весіллі, бажаю вам, щоб у кожну шибочку личко виглядало. Тому вітаю вас щиро. Ну і нас не забувайте. Приїжджайте. Тому гірко!
Сережа і Аліна, ми вас вітаємо від цієї нашої дружньої сім'ї з цим, з цією датою, з вашим коханням, що ви узаконили свої взаємини. Я вам хочу побажати по житті мудрості, щоб вона у вас процвітала духом. Як кажуть, крізь терни до зірок. Терни ви прийшли, уже осталося тільки зірочки собирати. Так що дітей вам в ближайші роки обов'язково, Аліна. Да, діти – це щастя, і чим більше, тим більше щастя. Так що кохання вам і всього самого найкращого.
Совет за любовь. Старый, мудрый наказ. Сегодня звучит он для вас. Любите друг друга, живите в согласии, шагайте по жизни втроем, вы и счастье. Пусть в окна ваши не стучит тревога и не иссякнет доброты запас, а лет живите много-много и никогда не забывайте нас.
Е, Бажаю вам впевненості в майбутньому. Е, Бажаю, щоб кожен день ви йшли нога в ногу, нога в ногу, крок за кроком, одне з одним. І коли, не дай Боже, хтось оступиться, інший підтримав його і, і, і підхватив у скрутний час. Е, Бажаю вам щастя, е, невпив-, невпинного такого експресивного кохання на все життя. І багато-багато діток.
Ой-ой.
Братику, я замітив, як ти дивишся на неї, Алінка. Я теж бачу, як ти дивишся на Сережку. Я знаю, що у вас все буде хорошо, і сьогоднішній день, сьогодні реально дуже класний день. Утро почалося класно, та і вечір, ну ще гулятимемо. Хочу вас поздравити, привітати. Таки здійснилися мрії обох, не одного і не другої. Пожелати вам щастя, здоров'я, вірних друзів і підтримки від родичів, хорошої підтримки. Просто любіть один одного. Поздравляю вас.
Я вітаю вас з цим прекрасним днем, з днем весілля. Я бажаю вам сімейного благополуччя, щастя, достатку, взаєморозуміння та всього самого найсвітлішого. Нехай ваш дім буде наповнений вірністю, любов'ю і дитячим сміхом. Адже це головне, головне в нашому житті – діти і кохання. Будьте щасливими кожен день, кожну минуту, кожну секунду. Мирного вам неба, теплого сонечка. Нехай е, вас по житті завжди, завжди оберігає і підтримує віра, надія, надія та любов. Всього вам найкращого. Гірко!
Уже прошло столько лет, и дочка взрослая стала. Вот наконец-то судьба тебе подарок послала. Ты береги его, слышишь, люби и просто цени. И его сердце под сердцем своим навечно храни. Пусть улыбается счастье вам, постоянно везет. И аист на своих крыльях вам сына пусть принесет. Любви вам искренней, светлой, как та морская вода. Пусть с глаз не капают слезы, пусть не приходит беда. И будет у вас достаток, и в доме вашем уют. Пусть ваши глаза друг другу никогда не врут. Счастья, достатка и очень много добра. Я вроде все вам сказал, уже закончить пора. В этот день одним целым стали, небеса вам так громко кричали. Все, что важно теперь на двоих. Кричат горько, вы слышали их? Одним целым теперь уже стали, небеса вам так громко кричали. Все, что важно теперь на двоих. Кричат горько, вы слышали их? Горько!
Я вас люблю, мої зайчики. І бажаю вам всього самого-самого найкращого.
Аліночка і Сережа, я вас поздравляю. Бажаю вам саме головне щастя, здоров'я.
Спасибо за ваши поздравления. Примите от молодых каравай.
Бажаю вам благополуччя, щоб у вас все було завжди супер. Ніколи ви не сварилися, підтримували друг друга. І кохання вам, і багато-багато діточок.
Спасибо, Дашеньке. Пожалуйста. Ух ты, какая пирамида. Прими, пожалуйста, нужно за молодых выпить. Там не наливай, то хоть тут с нами выпьешь. И каравай, пожалуйста, прими от молодых. Аплодисменты свидетельнице Даша. Рома, не прячься за столбиком, выходи. Пусть на тебя все посмотрят, на твое лицо, какой ты сегодня молодец. Правда молодец? Ромочка, тебе слово.
Сережка, Алінка, вітаю вас з вашим святом. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього самого кращого. А буде здоров'я, буде все у вас. Вітаю вас дуже з цим святом.
Улыбка ніколи по життю не пропадала, щоб ви були по житті завжди щасливі, красиві, улибалися, і все було у вас чудово. Желаємо вам всього-всього найкращого і хай збуваються всі ваші мечти. Ну, хоча б більша половина із них. Всього найкращого. Ми вас вітаємо.
Спасибо вам за ваши поздравления. Примите, пожалуйста, от молодых каравай.
Ми щиро вітаємо вас з цим прекрасним днем і бажаємо, і бажаємо, щоб ваше життя було як теплий травневий погожий день, яскраве, красиве і сонячне. Бережіть одне одного, цінуйте і ніколи, щоб у вас все було, одним словом, гаразд. Щастя вам, удачі, а все решта в ваших руках.
Взаєморозуміння, саме основне, щоб ви понімали друг друга, а все буде по життю добре.
Сережа і Аліна, я хочу вам побажати, щоб ваше життя було ж таке яскраве, як сьогоднішній день, щоб в вашому житті завжди присутня була е, любов, і щоб ваше життя було е, така, як дорога, тільки з білими полосами. Вітаю вас!
Щиро дякуємо вас. І одна кума тут сховалася. Галя, прийми, будь ласка, від молодих короваїв.
Сережа, бажаю вам, щоб ваш щасливий день не закінчився сьогоднішнім, щоб він завжди був у вас щасливий, щоб ви друг друга любили, і щоб все у вас було добре на все життя.
Кума, Аліна, і тепер кум Сережа. Бажаю вам щастя безмірного, кохання безмежного, сімейного благополуччя, взаємопонімання. Дай сигарети. Хочу закурити, бо я волнуюся, так волнуюся. Дайте сигарети. Так хочу, хочу закурити, страшне. Хто куре? Ніхто. Ну ладно. Дарю дві папіроси, щоб було два матроси. Дарю дві свічки, щоб було дві сестрички. А саме головне кохання. Кохання, кохання і кохання.
Так, ладно, тепер я.
Немає папірос, ніхто не куре.
А тепер я скажу, без спора нема сім'ї, просто научіться друг другу уступати. В будь-якій ситуації. Просто хто не прав, просто научіться уступати друг другу. Серега не прав, научись уступати йому. Аліна не права, просто научись уступити. Хай як воно буде, а там в сім'ї все буде добре. Всього вам самого хорошого.
Саме головне, саме головне, мусора з сім'ї не виносьте. Саме головне. Я вже три взяла. Ой, Бог, кума,
Спасибо за ваше поздравление. Примите, пожалуйста, от молодых караваев.
Сережа, Сережа і Аліна, я вас поздравляю з таким днем. О, він должен бути у вас тільки один єдиний на все життя. І не більше, щоб таких днів не було ні в Сережі, ні в Аліни. Аліна, я поняла, в тебе була, ну як, не, міч, не мечта, як правильно сказати. Мрія, мрія. В тебе була мрія, вона в тебе здійснилася. Дай Боже, щоб остальні мрії в тебе завжди збувалися. Все.
Спасибо вам за ваше поздравление. И мы переходим.
Дорогі Аліна і Сережа, я вас вітаю з днем вашого весілля. Хочу вам побажати, щоб ви, як сьогодні, завжди по життю залишалися такими щасливими і закоханими один в одного. Хочу побажати, щоб ти, Сережа, завжди був Аліні такою опорою, на яку завжди можна, може опертися жінка в скрутну хвилину, скажімо так. А ти, Аліна, завжди його в усьому підтримувала. Гірко!
Спасибо за поздравления. Примите, пожалуйста, от молодых каравай.
Поздравляю вас з цим днем. Щоб бажаю вам, щоб все у вас було хорошо, щоб ви не спорились, жили в злагоді, в добробуті. Ну, щоб ти не обіжав Аліну, Аліна не обіжала тебе. Всегда, щоб уступали одне одному, щоб завжди у вас все було хорошо. Виростили до кінця, видали заміж одну дочку і там родили сина желательного, і видали його заміж такого мужика. Такого мужика дебелого, як Серега, як братан наш. Братан, щастя вам обом, горько.
Як твій дід. Шутка, конечно, ну. В общем, я вам бажаю море кохання, велику-велику ванну грошей і велику повну хату дітей.
Е, ну, що сказати. Ми з тобою вчилися в школі, після школи дружимо. Ну, що ти класний, що Алінка класна, ми з Алінкою недавно познайомились, е, з тобою теж дружимо. Всі вони класні. Ну, мені саме головне, щоб просто ми їм кажемо тости, а вони слухали його так, ну, серйозно, як на суді. Ви слухайте тости, ми вам желаємо всього самого лучшого, улыбайтесь. Я думаю, що якщо ви будете, не знаю, чи в мене така болезнь, що я все время улыбаюся. Ну, главное, щоб ви теж улыбалися все время. Я думаю, що якщо є улыбка, може вона там і горе, може там і щастя, ну, саме головне, щоб щастя. Головне, щоб ви завжди улыбалися, щоб у вас не було горе, двойки, п'ятерки, то що у вас діти будуть, це теж треба пережити. Там вже прям в рот. Щоб у вас все було саме хорошо, щоб у вас було і щастя, і здоров'я, і племінників побільше.
Я бачив, що в нас в житті случалося, те, як ви преоді- преодолівали трудності. Ну, вибачте, що так сказав український русский. Ну, що я вам можу побажати? Що ви були умничками. Я бачу, що ви один одного кохаєте, любите, стримуєтесь, усе.
Це слово не передати. Ви умнички. Все в ваших руках. Щастя вам, любові, здоров'я.
Трошки розхвилювалася, мікрофон в руках тримаєш, але ж нічого ми не почули. Ви почули? Це саме головне, що ви почули. Дякую вам за привітання.
Ми всі ждали цього дня, нарешті він настав. Е, Я від імені усієї нашої тепер великої дружної родини побажаю вам щастя, сімейного тепла, достатку. А все остальне у вас буде, тому що ви разом ви зможете всього добитися.
Так як я сьогодні вранці казала Сережі, коли розписувалася, Сереж, бережи її, шануй. Всього вам, кохання.
Вітаю вас! Щастя вам, здоров'я. Будьте щасливі.
Можна повболівати?
Короче, здоров'я, всього самого найлучшого. Поняв? І щоб цінив, що ти взяв. Ну, гірко.
Серега, щоб ви жили і не тужили. А ми жили і вам служили. А ота велика жила, щоб до віку вам служила.
Желаю щастя, здоров'я і всього найкращого, щоб стояло в гаражі, у хаті, і на столі, у кроваті.
Аплодисменты сватам! Ну а теперь под бурные аплодисменты этот начальный капитал наших молодоженов. Еще танцует, да, вы ще танцюєте, танцюєте. Аплодисменты сватам, все, выморились. Ну что ж, под бурные аплодисменты вручаем эту баночку нашим молодоженам. Примите вдвоем, возьмите в руки эту баночку, в руки возьмите вдвоем. Крепко держите. И все вместе. Хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Тож запрошуємо усіх гостей знову сісти на свої місця і давайте за наших молодят піднімемо повні келихи.
Зелене є жито при межі, хороші гості від душі.
Година мудрого вітання і щедрого дарування завершилася. І завершилася вона успішно. Но зараз нам пропонують через годинку змінити формат відпочинку. Був він вітальний, тепер він буде танцювально-розважальний.